Місто, яке надихає, ожило на полотнах митців. В Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрили виставку живопису. Тут представлено близько сорока картин. Вони були створені у різні роки художниками з різних куточків України. Під час пленерів «Намальований Ірпінь».
Коли ми почали організацію цього пленеру, коли ми вже сформували список художників, які мали з інших куточків приїхати, я сказала: слухайте, а давайте долучимо наших митців, тому що для них це не просто можливість познайомитися, для них це можливість обмінятися якимось досвідом, думками, техніками, емоціями.
Перший художній пленер «Намальований Ірпінь» стартував у сімнадцятому році. Його ініціювали тодішній міський голова Володимир Карплюк та заслужений художник України Костянтин Могилевський. З часом пленер перетворився на щорічну традицію. Відтоді митці створили близько шестисот картин. Частина з них була знищена під час бойових дій у місті, але більшість робіт нині зберігається в Ірпінському музеї.
Стільки різних в своєму виконанні технічному, в якомусь нестандартному погляді на місто робіт співіснують в одному просторі, підсвічують нам Ірпінь в різних його різних, але цікавих аспектах.
Усі ці роботи майстерно передають атмосферу Ірпеня, його тишу парків, грайливе сонце, болючу історію.
Це одна із перших моїх робот з пленеру двадцять третього року. Вона зображує інтер'єр розбитої, розтрощеної будинку культури в літній яскравий сонячний день.
Вона називається «Втрачене Різдво». Малювала я її на різдвяний пленер. Зверху в нас те, як ми навчились вже жити, як ми навчились жити в цьому світі, да, в світі війни. Тобто у мене там ялинка, гірлянда, люди святкують, все-таки якось навчилися жити. А внизу втрачене Різдво, адже немає будинку, лишилось тільки залізо, брухт, машини.
Люблю ірпінські краєвиди, вони також, ну, хватають за сердечко, тому що ти впізнаєш це, ти знаєш, де це, і ти розумієш, що це тут своє домашнє.
Надихнутися мистецтвом можете і ви. Виставка «Намальований Ірпінь» у міському музеї працюватиме до двадцять сьомого травня.